Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія і українці. З вами Максим, і в цьому відео я вам хочу розповісти про дуже прекрасну країну і порівняти її з Іспанією. Ми живемо в Іспанії, зараз я в Севільї, у нас сонечко, в нас трошки похолодало. В нас зараз 29. Ну, це в нас вважається у жовтні, що це похолодало. <laughs> Вчора був дощ, до речі. От, а сьогодні, ну, отак. Ну, так, в футболці там виходиш. Так, значить, давайте подивимося і зрівняємо дві країни. Це Італія і Іспанія для біженців з України. Так? Значить, ну, звісно, почнемо з документів. Так, документи однаково. Однаково. Якщо ви приїжджаєте, так, один рік з правом продовження на другий рік. Так? Ці документи вам гарантують роботу, право на проживання, всі-всі-всі-всі права, якими користуються іспанці, окрім виборів. Ви не можете голосувати на виборах. Так? Ну і ще є деякі посади державні, які ви не можете займати. Так? Значить, далі йдемо. Так? Що ще може бути? Дивіться, от дуже важливий момент, так? Оцей статус, так, тимчасового біженства, він може бути припинений Радою Європи. Тобто вони вам видають на один з правом продовження на 2 роки цей документ, так, але він може бути припинений Радою Європи, так, в будь-який момент, наприклад, через один рік і 2 місяці. Але ось буквально в цьому місяці, це було в жовтні 2022 року, так, Рада Європи, так, проголосувала за те, щоб продовжити допомогу українським біженцям як мінімум до 2024 року. Як мінімум до 2024 року. Так? Поїхали далі. Так? Значить, виплати, які, ну, беремо з березня 2022 року. Виплати Італія 300 євро дорослий і 150 євро на дитину. Іспанія це 250 євро дорослий і 100 євро на дитину, якщо ви знаходитесь на другій фазі. В Іспанії не так, як в інших країнах. У нас є три фази поселення: нульова, перша і друга. Так? Якщо ви доходите до другої фази, вам починають виплачувати ці кошти.
Я записав відео про ці фази, тут подивіться його, щоб ви розуміли, що це таке, бо зараз не будемо торкатися детально, там як ці фази розподіляються. Так, далі. Ну, нібито 300, да? Це краще, ніж 250, так? Але давайте подивимося далі. Так? Виплати в Італії, оці 300 євро на дорослу людину і 150 на дитину, тривають 3 місяці. 3 місяці. І далі вас стимулюють виходити на свої хліба. Так? Мало того, не всі можуть отримати ці виплати. Тільки ті, хто подав на тимчасовий захист, і ті, хто знайшов житло. Так, я зробив собі нотатки зараз, от я читаю те, що я взяв із відкритих джерел і спілкуючись з людьми, які поїхали в Італію. Так? Ті, хто живуть в благодійних організаціях, так, допомогу не отримують. Так, ну 3 місяці, так? А в Іспанії ви можете їх отримувати, цю допомогу до 1,5 роки. Тільки вона, от, наприклад, на руки вам ця допомога дається на другій фазі. Це, ну, третя частина оцих 1,5 роки, розумієте? А оцих 1,5 роки вас утримують, вам теж платять. Наприклад, на нульовій фазі вам платять за житло, за їжу. На першій фазі вам платять за житло, за їжу, за різних соцпрацівників і плюс ще вам дають на одежу і на кишенькові розходи. Так? І потім вже на другій фазі, коли ви вивчили мову, для іспанців саме головне, ви вивчаєте мову і інтегруєтесь. Це дуже важливо, дуже важливо. Повірте, це саме головне, що ви повинні робити. Вони по іншим питанням навіть до вас чіпати не будуть, так? А оце, і я вважаю, що молодці, вони зробили просто клас, так? Значить, далі. Ці виплати тривають більше, ніж 3 місяці. <laughs> Ну, нібито менше, але виходить врешті більше, так, якщо порахувати. Так? Далі. Що у нас іще? Далі. Є виплати в Італії, на відміну від Іспанії, є виплати тим, хто прийняв українських біженців у себе вдома або в своєму готелі, або іще десь. Це близько 33 євро на дорослу людину, яку приймає італієць у себе вдома. Так? Тобто навіть були такі комуни, такі міста, де бажаючих прийняти цих людей було більше, ніж самих біженців. Так? Але, так? От в Іспанії, так? В Іспанії, зараз секундочку, я його.
Такого нема. Так? Декларативно, так, цей закон нібито повинен бути, ця директива повинна бути прийнята, так? Але вона не прийнята. Всі іспанці чекають, бо дуже багато українців живе в іспанських сім'ях, да? Дуже багато. Ви не уявляєте, скільки іспанців взяли українців до себе. Так? От. Але він не прийнятий. Є певні провінції, такі як Малага, Аліканте, які ще з травня почали виплачувати ці кошти. Виключно за своєю ініціативою почали виплачувати ці кошти іспанським родинам за те, що вони приймають українців. Так? Але так як в Італії такого нема. В Румунії, до речі, є подібна річ, є подібне там, якщо ти приймаєш українця, тобі уряд виплачує. Я про Румунію записав ролик теж. Тож теж можете порівняти, ну, я порівнюю Іспанію і Румунію. Тут я залишу посилання. Так? І давайте далі, значить, подивимося. Так, школа. Прийом через секретаріат. Так, в Італії йде прийом через секретаріат. Важко трошки зрозуміти, але що це таке, але я розумію, що це, ну, приблизно як у нас. Так? У нас прийом в школу в Іспанії йде в першу чергу. Якщо ви знаходитесь на програмі, він іде через соціального працівника. Він за вас все робить. 10 у вас дітей, одна у вас дитина, троє дітей. Це робить соціальний працівник, якщо ви живете на програмі. Розумієте, це дуже зручно, дуже зручно. Ти нічого не робиш. Ну, влаштувати в родину, влаштувати в школу, наприклад, з родини з трьох дітей, да, от троє дітей в родині, влаштувати їх в школу, щоб вони в одній школі були, а по-іншому не можна. Закон не дозволяє в різних школах, бо ти не можеш їх забирати. Забирати їх треба особисто із школи, розумієте? Тут не так, як у нас. Тут в школу зайти не можна. Тут ти, якщо ти не забрав, все, вони участковому пишуть листа. Вже пишуть листа в поліцію. Розумієте? О, це дуже важливо. Тому, якщо ви живете на програмі, наприклад, на другій фазі у вас буде спеціальний соцпрацівник, який ці речі навіть вирішує, уявіть собі. Так? Значить, далі. Коли ви вже перейшли на свої хліба, так, ви можете безпосередньо вирішувати влаштування в школу дітей через саму школу, яка у вас є поруч, яка найближча, так? Або через Educación General, так? Це якщо багато дітей у вас, так, то, ну, Дуже важко, наприклад, всіх дітей в одну школу влаштувати. І тоді Educación General, ну, по-нашому це буде відділ освіти, мабуть, так, який вирішує це питання. Ви подаєте заяву в Educación General, і він вирішує питання влаштування ваших дітей в одну школу. Так? Їжа. Їжа. Якщо ви живете якось окремо, так, ви можете отримувати їжу в Caritas і в інших благодійних організаціях. Це як в Італії, так і в Іспанії. Це майже однаково, ну тут все приблизно однаково. Якщо ви живете в центрі для біженців, все, ніякої їжі, там вас кормлять, там у вас трьох-чотирьохразове харчування. Наприклад, в центрі для біженців в Іспанії діти у нас отримували зранку бутерброди в школу, їм їх запаковували, все робили, ти приходив, їв на сніданок і ще бутерброди забирав. Плюс діти отримували меріенду, це як полдник, ну як не знаю, як буде сказати правильно, в 4 години, і плюс триразове харчування. Так? Ну тобто центр для біженців — це більш комфортні умови, чим ти живеш в хостелі, чи чим ти живеш, наприклад, в палатках, в павільйоні якомусь. Так, далі. Ціни на продукти. Ціни на продукти однакові, ну приблизно вони однакові, так? Ну там зрівняти картоплю, там це десь 1 євро за кіло, чи за 2 кіло, за 2 кіло, наскільки я розумію. Але, наприклад, на базарі в Іспанії можна взяти картоплю 5 кіло за 2 євро. Я робив теж відео, теж можете подивитися зрівняння цін на базарі і в магазинах. Тут я залишу посилання, так? Це дуже корисно буде, я думаю, так? Далі, значить, оренда житла. Оренда житла, ну майже теж вона однакова, так? От в Італії у маленьких містах вона буде однакова. Це десь близько 500 євро за квартиру маленьку, там одну-двокімнатну, так? В Іспанії дешевше. В маленьких містах вона дешевша, так? Ну, точніше, не так. В маленьких вона приблизно однакова, так? Ну, навіть за 400 можна зняти там трьохкімнатну, так? Але в великих містах в Іспанії ну, от, дешевша оренда. Так? От я зрівнюю, наприклад, Севілья. Це четверте місто по кількості населення. Так? Ну, тут можна за 600 євро зняти чотирьохкімнатну квартиру. Так? За 700 ти взагалі знімеш класне житло. Так? В Італії це буде трошки дорожче на 100 євро, але не набагато, але буде дорожче. Але Італія — це країна, в якій <laughs> мріють Жити, не жити, а відпочивати більша частина країн світу, ну, мешканців країн світу. Так? Далі. Комуналка в Іспанії приблизно може досягати 400 євро. От ми зараз за комуналку платимо 120 євро. Це в зимовий період 100 за електрику і 20 за балон газу. Балон газу на сім'ю з 5 людей, ну, приблизно нас повністю на місяць нам хватає, так? А в літні місяці то цей балон газу на 1,5 місяці нам хватає, так? Я вважаю навіть, що тут балони — це набагато краща річ, ніж централізований газ. За централізований ти в місяць заплатиш 40 євро, а я плачу 20. Так? А зараз вже він підріс іще. Це в нас підріс, він був 13, так? За балон. Зараз 20, а раніше було 40, то це зараз десь 60, це відсотків 90, що він такий. Так? Ну, я бажаю вам всього доброго, щоб ви інтегрувалися, вчіть мову, і у вас все обов'язково вийде. Повірте, я бачив дуже мало людей, у яких тут щось не вийшло, щось, що у них якось так воно не гарно склалося. Ну, майже всі тут влаштувалися, так? Ваше завдання — вчити мову, не жалітися ні на що, йти вперед і інтегруватися на цій землі. Нехай у вас все буде добре, підписуйтесь на мій канал і поділіться тим відео з тими людьми, яким воно зараз потрібно. До побачення.